Так, вже обід по другій годині, 14:00. А в лісі приморозок далі. І трохи в пальці холодно. Вчора їхав краєм цього яра, а сьогодні попробую самим яром проїхати. Але там будуть лежачі дерева мішати, може прийдеться об'їхати. Ну і не факт, що не буде стригнути. Як буде стригнути, то не буду їхати. Так, аби самому якось їздити інтересніше було. Далеко не хочеться їхати, холодно. Сюди доїхав. Вже запади в пальці зайшли. Пробуємо яром. Вроде поки що не стригне. Але чути, що так чуть-чуть стригне. А от вже одна перешкода. Дерево лежаче, треба об'їхати. Блядь. Хотів підняти колесо і зразу зригнуло. Тут такого болота накидало. У-ху! Напевно, що це було зря. <laughs> Тепер звідси виїхати треба. Так, передок викинули. Єбать, зализало. Я думав, яром покататися інтересніше. Що це твори? <laughs> Лиш заїхав, лиш стартанув, вже собі знайшов гудза. <laughs> Не, махов я. Але аж на камері, блядь, болото. Так. Блін, що собі придумати? Махов я в то болото їхати. Їхати знов туди, де вчора був в тому ярі, на новому місці покрутитися. Варіантів поки що тут ноль поблизу.
Тут файний трамплінчик. Хляб і на ту сторону через окіп. І ширину метр приблизно. Але треба розгін взяти і дерева прибрати. Ну, але я махав це робити. Було прикольно. Тут, до речі, знайомий на беті. Не знаю, 300 чи 250 була. Скакав. Я ще на CRDX їздив. І хрен би я проволом їхав, там лежачий патик, там лежачий патик. Там ще може такий маленький, що я вчора несподівано перескочив легонько. Зараз знайду той трамплінчик, включу. От тут маленький трамплінчик є, але курва розгону нема. Вчора їхав, не замітив. На перше легонько їхав і дивився до трамплінчик, різко газу дав, колесо збуксувало, ледве перелетіло. Опала, перескочив. О, маленьке, і нема куди розігнатися без сильно скочити. Ще й прийом де до гори, а не в долину. Йдемо далі щось шукати інтересне. Коротше, рішив я не їхати той провол, що вчора був. Тому заїду в другий ліс. Їхав польову дорогу, ну нафіг, болото капець. Я думав, що защиту спереду зірве. Тут попри ліс заїхав об'їхати ту польову дорогу, бо там страшне болото, <laughs> бо був такий хащі, що капець. Продираюся хащами. Блядь, всюди хащі, нема куди об'їхати. Я так болотом не хочу їхати. А мусор у цьому лісі просто пизда. Він зараз ще колесо не пробив би. Навіть не знаю, куди об'їхати. Таке хащі. Блядь, я страшна дорогу не хочу їхати. Я вже херню об'їхав.
Я зараз тут ні взад, ні вперед не рибану. Пизда хаща, ні розвернутися, ні нічого. Зараз. Коротше, приходиться виходити. От край дороги. Блять. Ніяк об'їхати хаща. Виїжджаю на дорогу, так і переїду там десь 100 метрів приблизно. Поїхав на дорогу. Коротше, я помилився, тут кого буквально 2-3 метри <laughs> через хащу і заїзд в ліс. Їду трохи в цьому лісі поїжджу. Правда, тут нема що. Так само, може щось знайду якийсь бус. Проводчик. Тут вже чистий ліс, тут можеш їздити. І дорога кончаюча. Коротше, тут нічого інтересного поки що нема. Ні, там якийсь горбик є. Подивимося. А, і цей горбик ще менше, як в тому проволі. В тому проволі довший. Знаю, що там. Горбик маленький. Але можна сказати зігзагом вверх, вниз, вверх, вниз, їхати до того, щоб бо це такий ліс дуже малесенький, і переїхати в той ліс, що йде між Вільшаницею і Озерним. Там можеш знайти якісь провола. Тако. Ага, вверх-вниз, вверх-вниз. <laughs> Коротше, камеру вирубую, тут нічого інтересного нема. Коротше, їду собі дорогу, дорогу. І там прикольний горбик. А де машина якась поїхала? І там на трасі горбик. Аля трамплінчик. Треба зазняти. Я й сильно не можу скочити, бо в мене підвіска проб'ється, настроєна якнайм'якше.
О, їду, їду, дивлюся, горбик. Я підскочив. Там відірвався, там приземлився. <laughs> Залошара. Тут, до речі, в цьому лісі є ще більший трамплін. Колись на CMDX скакав, пам'ятаю. Не знаю, на камеру чи буде видно той горбик, чи не буде. Опа! Вже далі скочив. Цей ліс прикольний. Давно я в нім так і не їздив. Дуже давно я в цьому лісі не був. Короче, вирубуємо. Так, катався лісом і знайшов ярок. Туди треба об'їхати. Але вже в мене мало, мало годин, бо треба їхати додому, мити мотоцикл, а мороз тисне, мойка. Хрен його знає, як буде. Їдемо далі. Тут і без земля розколола. <laughs> Бля, тут ліс густий робиться. А тут прикольно. Але тут нема де поендурити. Він вузький, не широкий, вузький. Підйоми такі собі, не поендуриш. Тут вже хащі йдуть. Якось другим разом туди заїхати. Треба, коротше, звідси вибиратися. Бо скоро буде темніти.